Із початку року нерухоме майно реєструють не бюро технічної інвентаризації, а реєстраційні служби. Такі норми передбачені законом України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно. Він датований дві тисячі четвертим роком, проте у силу вступив лише два з половиною місяці тому. З новими правилами полтавську молодь знайомило обласне управління юстиції на інформаційному семінарі.
Метою даного заходу є підвищення знань безпосередньо студентів навчальних закладів міста Полтави, членів Координаційної ради молодих юристів, а також товариства молодих вчених щодо практичної реалізації тих змін законодавства, які на сьогоднішній момент існують щодо реєстрації прав власності на нерухоме майно.
У ролі лекторів на семінарі спробували себе начальник відділу реєстрації прав на нерухомість обласного управління юстиції Тетяна Караваєва та приватний нотаріус.
Що необхідно знати, це сама процедура, оновлена процедура, яка на сьогоднішній момент отримала певних змін. Переліку документів, підстав реєстрації, ну і взагалі повноваження реєстраційної служби.
Щоб оформити право власності на нерухомість, необхідно подати заяву до реєстраційної служби, які функціонують у кожному районі Полтавщини. Також варто підготувати документи: свідоцтво про право власності чи рішення суду, паспорт та код платника податків, а також технічний паспорт на нерухомість, якщо мова йде про нову будівлю. Послуга є платною, доведеться викласти двісті сорок гривень. Як пояснили працівники управління юстиції, пільг для студентів або пенсіонерів не передбачено. Оформлювати можна і земельні ділянки, але лише у тому разі, якщо вони зареєстровані у державному земельному кадастрі. У деяких випадках, щоб одержати право на нерухомість, варто звертатися до нотаріуса. Робити це слід тоді, коли вам потрібно посвідчити угоду про передачу квартири чи будинку у нотаріуса. Це може бути дарування, спадок або купівля-продаж, зазначили учасники семінару.